Today we're happy to launch UN Women Connect. This is the third time that we hold this session. It is an opportunity for UN Women in Ukraine to meet with our NGO partners. This is just a way for us to be able to hear from them and to understand what their needs are and to hear from them their suggestions on how UN Women could be doing better work.
Це будуть і групові секції, і обговорення в пленарних засіданнях, робота над тим, як ми бачимо розвиток і реалізацію нашої стратегії, стратегії ООН «Жінки» на 5 років. Усе заради формування більш справедливого та інклюзивного суспільства в Україні.
На минулому навчанні з застосуванням гендерно правильних практик в гуманітарному реагуванні я змогла сформулювати, що мене тримає на всіх цих навчаннях. От я щоразу сюди приходжу. У мене відчуття, що зібрали колектив практиків і нарешті викладають теорію.
Сьогодні те, що ми розмовляли про штучний інтелект, це взагалі топ. Тому що це те, чого я шукала десь 3 місяці останніх. Чесно скажу, я шукала курси, які зможе пройти моя команда для більш плідного використання штучного інтелекту. Тобто я не можу сказати, що от за ці півтора дня було щось нецікаве для мене. Було цікаве все.
Наша задача – покращити, посилити знання жінок, підвищити їх економічну спроможність, підвищити їх можливість збиратися разом, робити так, щоб жінок чули, причому чули абсолютно різні голоси.
Бо гендерний компонент – це і про чоловіків, і про жінок, і про дітей, і про людей з інвалідністю. Це взагалі про все населення нашої держави. Слава Україні!